Сила слова. Марійка самотньо сиділа на лавці спортивного майданчика сільської школи і тихо плакала. Вона старалася тремтячими руками витерти сльози, які нестримним струмочком текли з очей, та їй це погано вдавалося. Ласкавий осінній вітерець підганяв до ніг перші опалі листочки і весело грався ними. Але дівчинка навіть не звертала увагу. Її худорляві плечі постійно здригалися. Від швидкого бігу у школярки розплелася коса, та їй було до всього байдуже. У Марійки останнім уроком завжди стояла фізкультура. Кожного разу вередливі хлопці насміхалися з неї на уроці. Дівчинка намагалась налаштовувати себе на гірше і просто не звертати на них увагу. Але те, що трапилося сьогодні, перевершило всі її сподівання і перекреслило добрі наміри. Дівчинка мовчала, але сили терпіти не було. Навіть останній норматив не змогла здати успішно. Марійка не витримала і гірко заплакала. Зійшовши з бігової доріжки, вона сіла на порожню лавку. Їй, як ніколи, стало дуже важко на душі. Чому? За що? Роїлись у серці думки, а воно саме, здавалось, ось-ось вискочить назовні від болю та хвилювання. За що мене так не люблять? І цей огидний Мишко з кирпатим носом. Ну як його прощати, як? О, мамочко, якби ти знала, як нелегко мені виконувати твої поради. Ти кажеш, що Христос також терпів, з нього насміхалися, знущалися. О, Ісусе, дай мені сили. І знову з очей потекли сльози. На сусідньому ігровому полі чулися голоси хлопців, які грали в футбол. Це були старшокласники, і до неї вони не мали жодного діла. Ніхто з близьких друзів не захистив її і не залишився потішити. Марійка глянула на бігову доріжку, і від відчаю затремтіли руки. Сьогодні вона першою добігла до фінішу. Ніхто з однокласниць не рівнявся з неї по бігу, та й небагато хлопців могли похвалитися такими результатами, як у спритної дівчинки.
А не любили Марійку не тому, що швидко бігала і гарно вчилася. Просто через слухняність Богові вона поводилася не так, як її однокласники. Викладачі часто ставили в приклад школярам чемну ученицю. Тільки вчитель фізкультури не любив Марійку, зрештою, як і всіх віруючих. Він ніколи не ставав на захист нещасної дівчинки. Марійка не могла зрозуміти, чому однокласники зненавиділи її. Контрольну роботу завжди допомагала написати і незрозумілу тему ще раз пояснювала. Але тільки приходила фізкультура, хлопці, наче змовившись, влаштовували їй випробування. Гірко від цього було і боляче. Але те, що трапилося сьогодні, перейшло всі межі. Тільки-но Марійка добігла до фінішу шістдесятиметрової дистанції, як цілий клас по команді вигукнув «Каструля! Каструля!» Це образливе прізвисько придумав Мишко ще минулого року, коли Марійка у їдальні спіткнулась об каструлю з відходами. Хлопці ногами висунули її на прохід. Прибиральниця, побачивши це, добре насварила їх, ще й учительці пожалілась. З тих пір це принизливе прізвисько ніби приклеїлося до неї. До сьогодні дівчата ніколи Марійку так не називали. Їй було надзвичайно боляче почути цей вигук з їхніх уст. Марійка розуміла, що однокласники досягли своєї мети. Дівчинка першою добігла до фінішу, і єдине, що могло стати цьому на заваді – насмішка всього класу. Сльози знову покотилися по обличчі, тільки вже не від образливого слова, а від того, що відчувала себе безсилою від насмішок та принижень. Одне негідне слово, а скільки можна завдати болю? Я не здала норматив, мене жорстоко принизили, і я, я... Ох, доки це все буде продовжуватися? Зітхала дівчинка. Марійка встала з лавки, дістала з портфеля носову хустинку і витерла заплакані очі. Вона знову кинула погляд на фінішну лінію. І раптом на фоні сірого асфальту помітила срібну намистину, яка виблискувала на сонці. Марійка підійшла ближче і не повірила своїм очам. Біля лавки лежав гаманець Мишка.
Дівчинка відразу його впізнала, бо хлопчик не раз хвалився однокласникам своїм шкіряним портмоне, так по-сучасному його називаючи. Спочатку Марійка не знала, що робити зі знахідкою. Хотілося якось помститися кривднику. І тут трапилася така нагода. А що, коли дорогою додому кинути гаманець у ставок, і Мишко ніколи не знайде його, тим більше ніхто не здогадається, хто це зробив? На мить вона замислилась, і їй стало соромно за недобрі думки. І тоді дівчинка тихо та невпевнено промовила: «Господи, дай мені сили вчинити так, як хочеш ти». Закинувши на плечі портфель, Марійка попрямувала до будинку Мишка, який знаходився неподалік від школи. Хлопець саме набирав воду з криниці, коли вона підійшла до воріт і привітно гукнула: «Мишку, ходи сюди! Чи не твій це гаманець?» Дівчинка сором'язливо простягнула знахідку однокласнику. «Мій? Ти... ти його знайшла? Я й не знав, що загубив портмоне. Я... я дякую тобі». Хлопець затинався на кожному слові і якось несміливо забрав гаманець. Коли Марійка рушила додому, він швидко, ніби щось пригадавши, промовив: «Чуєш, Марійко, ти ніколи більше не почуєш того гидкого прізвиська. Ніколи! Чуєш? Як тільки ще раз тебе хтось обізве, не пробачу йому і слово своє дотримаю. Прости мене, я завжди захищатиму тебе». Він винувато поглядав на Марійку і ніби чогось чекав. «Я прощаю тобі, Мишку, і всім однокласникам. Так навчив мене Христос», промовила дівчинка. Після цього Мишко перестав бешкетувати і привертати на себе увагу керівництва школи. Дорогою додому Марійка роздумувала над силою слова. Годину тому вона безутішно плакала від образливих слів, а зараз від останніх слів Мишка їй хотілося співати. На обличчі дівчинки не було й сліду від сльози та образи, коли заходила на рідне подвір'я. Під старою липою, недалеко від хати, Марійка зупинилась і, схиливши голову, коротко помолилась. «Дякую тобі, Господи!»